Моторошний подарунок, масштабна поліцейська спецоперація та миттєва карма. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Трагедія на водоймі. Днями до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у штучній водоймі в Новокодацькому районі міста Дніпро під кригою виявлено тіло людини. На виклик оперативно виїхали рятувальники, які знайшли труп жінки у 20 метрах від берега водойми. За допомогою водолазного спорядження фахівці ДСНС дістали тіло та передали правоохоронцям. Наразі причини трагічного інциденту з'ясовує слідчий. Страшна знахідка. На території яхт-клубу «Січ» сьогодні зранку виявило тіло лисиці, повішеної на дереві. Мертва тварина висіла на одному з хвойних дерев на території клубу. Керівництво закладу припустило, що лисицю вбили в районі коси та принесли на Січ, тому що на території клубу вони не живуть. Що стало причиною такого вчинку, поки невідомо. Сподіваємось, що живодери, які вбили невинну тваринку, будуть знайдені та покарані. Ворог продовжує руйнування. Три села Червоногригорівської громади Дніпропетровської області опинилися сьогодні під вогнем ствольної артилерії ворога. В результаті обстрілів загинуло двоє людей, ще п'ятеро отримали поранення. Також руйнувань зазнав багатоквартирний будинок, сім приватних будинків, лінії електропередач, транспортне підприємство тощо. Також місто Марганець сьогодні опинилось під обстрілом, але там суттєвих руйнувань зафіксовано не було. Миттєва карма. У Дніпропетровській області в селі Георгіївка Синельниковського району літній чоловік підпалив сухостій та влаштував пожежу на відкритій місцевості. Невдовзі після цього палій впав у своє ж вогнище. Чоловік отримав опіки руки та спини, його госпіталізували до лікарні. А пожежу силами спеціалістів ДСНС вдалося швидко ліквідувати. Спрацювали комплексно. Правоохоронці Дніпра та області провели спецоперацію, в ході якої затримали групу людей, які підозрюються у стрілянині 6 лютого на вулиці Нірнберга та організації шахрайських кол-центрів. Поліцейські провели комплекс слідчих заходів, в ході яких встановили всіх учасників події. Днями відбулися 23 санкціоновані обшуки у місті Дніпрі та інших містах. Під час цих обшуків поліцейські вилучили рушницю, пістолети, близько тисячі набоїв, магазини до автомата, автомобіль, 400 одиниць комп'ютерної техніки та інші речові докази. Слідчі дії тривають. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.